Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую до чарівного світу слів. Ой, а де ж сховалися слова? Зараз ми їх знайдемо. Уважно розгляньте малюнок та назвіть всі предмети, які на ньому зображені. Всі слова, що ви щойно назвали, це слова, назви предметів. Запам'ятайте, до слів, які означають назву живого предмета, наприклад, кіт, ставимо запитання «Хто це?». А для зручності всі предмети, які відповідають на це питання, будемо позначати зеленою галочкою. А до слів назв неживих предметів ставимо запитання «Що це?», наприклад, торт, та позначимо його червоною галочкою. Подумайте, на цьому малюнку до яких зображених предметів можна поставити питання «Хто це?». А на цьому малюнку яким зображеним предметам підійде питання «Що це?». Зіграйте в гру «Хто це? Що це?», щоб краще запам'ятати слова, назви предметів та на які питання вони відповідають. Поставте питання до кожного із предметів, зображеного на малюнку, та дайте відповідь. Наприклад, «Хто це? Це качка. Що це? Це м'яч». Називаючи предмети, ми промовляємо слова. Слова звучать, вони складаються зі звуків. Давайте пригадаємо, які ж бувають звуки та їх позначки в схемі на прикладі слова «сік». В цьому слові перший звук м'який приголосний «с» позначаємо двома рисками. Другий звук «і» голосний позначаємо кружечком, а третій звук «к» твердий приголосний позначаємо однією рискою. Назвіть звуки в слові «кит». Твердий приголосний, голосний, твердий приголосний. Назвіть звуки в слові кіт. М'який приголосний, голосний, твердий приголосний. Для слова лис підберіть позначки для звуків. Ліс. Дим. Дім.
Супер, бездоганна робота!
Закріпити наше знайомство зі словами назвами предметів нам допоможе гра, яка знаходиться за посиланням в описанні або за ку ар кодом. Не забудемо й про звуки. До зустрічі!